Хочу вам розповісти, чому мені довелось на війну піти. Не йди, що ти там забув. Гірших слів я від друзів не чув. Вони казали, це не наша війна. Переляку своєму виправдання шукали. Вони казали, будем дім захищати лише тоді, коли сюди вже прийдуть убивати.
Перед тем, как я пошел на войну, я общался с многими своими товарищами, которые мне там говорили, что да нафиг оно надо. Вот если они придут сюда, к нам, в Полтавскую область, вот тогда мы выйдем, там, будем защищать. И вот на фоне этого как бы, ну, родилась эта песня «Где ты был» называется.
А ти де був, коли початок був війни? А ти де був, коли Крим забрали?
После того, как я узнал, что у нас с Полтавы собираются около 10 человек ехать в батальон «Азов», я принял решение поехать с ними.
А ти де був, коли весь схід палав вогні? А ти де був? Я не став ждать ворогів, котрі зі сходу до нас причвалали. Я не став ждати ворогів, котрі по-братськи війну розпочали. І не кажи, що ця війна не твоя, повір, вона тебе теж торкнеться.
Пацаны, которые и у нас в батальоне, и в других батальонах, и в Збройных силах Украины служат с самого Донецка, с Донецкой области, с Луганской области.
Прокинься нарешті, нація моя, не подільність країни проходить мені крізь серце.
А самое интересное, что они уже не защищают свой дом. Они своего дома уже лишились. Они защищают наш с вами дом.
А ти де був, коли весь схід палав в вогні? А ти де був, коли нас убивали? А ти де був, коли нас убивали? А ти де був, коли нас убивали?